Всім привіт! Ми UGROЇDY, команда, яка вірить, що маленькі моменти можуть приносити велике задоволення. І сьогодні ми розіграємо подарунки, щоб подякувати вам за вашу підтримку і поділитися чимось особливим.
Наші чайні дріпи – це не просто чай, це спосіб перетворити кожну чашечку на маленький ритуал. Тож давайте будемо насолоджуватися цими митями разом. Привіт! Чи не хочеш ти взяти участь в розіграші чайних дріпів від UGROЇDY?
Давай.
Тобі потрібно дати відповідь тільки на одне запитання, і чай буде твій.
Привіт! Чи хочеш ти взяти участь в розіграші чайних дріпів від команди UGROЇDY?
Так.
Супер. Тоді я задам тобі одне запитання. За відповідь отримаєш ось такий чайний дріп.
Привіт! Привіт. Чи не хотіла б ти взяти участь у розіграші чаю в дріпах від UGROЇDY?
О, та, звісно, залюбки.
Я задам тобі тільки одне запитання, ти дасиш на нього відповідь, і чай буде твій. Згодна?
Та, звісно.
А, який чай тобі подобається?
Зазвичай чорний.
Можливо, ти знаєш ще якісь сорти чаю?
Е, Так, е, я знаю, що є чорний, зелений, білий та червоний, начебто.
Якщо я не помиляюсь, каркаде. А, це чай е, трав'яний з сублімованою малиною. Тримай.
Яка твоя улюблена соцмережа для перегляду контенту?
Тік-ток.
А чому саме TikTok?
М, Багато відео, різний контент взагалі. Зараз всі, думаю, в Тіктоці сидять найбільше.
Ну, думаю, так, це популярно. Ось тримай чайний дріп.
Дякую.
Будеш заварювати, це дуже смачно і дуже круто.
Дякую.
А, так, е, чи пробувала ти раніше чайні дріпи?
Е, Ні, проте я бачила рекламу і дуже би хотіла спробувати, бо мені подобається концепція, і е, взагалі я дуже люблю чай, тому так, я б дуже хотіла спробувати щось таке новеньке, незвичне.
Це супер. Там а, трав'яний чай і сублімовані фрукти, малинка.
Вау, супер, супер, дуже вам дякую.
Це, це тобі.
Смачного! Дякую.
Отже, наші учасники отримали свої подарунки. А якщо ви хочете бачити ще більше розіграшів, підписуйтесь на наш аккаунт TikTok, ставте вподобайки та, можливо, в одному з відео будете саме ви. Пока!